Друзі, на нас чекає новолуння першого листопада о чотирнадцятій сорок сім за Києвом, у знаку Скорпіона. І це новолуння співпадає з древніми святами Велесова ніч, Самайн, Хелловін. Воно містичне, дивовижне, і ми можемо сформувати події, які можуть змінити наше життя. Ми знаємо, що Скорпіон – самий містичний і трансформаційний знак. Скорпіон пов'язаний з глибинними перетворюваннями. Символом Скорпіона є птиця Фенікс, а це містична істота, яка здатна згорати дотла, після чого знову відроджуватися. Тому в нас будуть всі шанси стати кращою версією себе. І в цьому році енергії Скорпіона настільки сильні та напружені, що це новолуння стане поштовхом до фундаментальних змін. Новий місяць у Скорпіоні збільшує внутрішній потенціал, тому важливо прислухатися до себе і не чинити опору змінам. Не варто лякатися обсягів робіт, адже саме в активній роботі розкриваються таланти, про які ви могли і не підозрювати. Успіх у справах чекає на тих, хто відмовиться від недоречного ризику. Вдалий час для покупок, але є ризик витратити зайве та купити речі не першої необхідності. Перепади настрою – нормальне явище, тому за настроєм треба стежити і не дозволяти нудьзі заволодіти свідомістю. Може з'явитися новий коханець чи зрости сексуальна потенція, а романтична зустріч або відносини з партнером вийдуть на новий рівень. Не виключене отримання спадщини. На новий місяць заборонено призначати переговори, розпочинати нову роботу або проєкти, підписувати документи та договори, розпочинати розмови про збільшення зарплати, далеко їхати, планувати переїзд чи ремонт, з'ясовувати стосунки, вживати алкоголь, хірургічне втручання у ділянці сечового міхура, нирок та підшлункової залози.
Новий місяць для всіх знаків зодіаку. Овен. Час розібратися з фінансовими зобов'язаннями, потрапляння у небезпечні ситуації. Обережно. Телець. Уваги вимагатимуть партнери, друзі чи суперники. Близнята. Може постати питання звільнення та працевлаштування. Приділіть увагу здоров'ю. Рак. Час творчих проєктів чи світського проведення часу. Приділіть увагу дітям. Лев. Комусь належить вирішувати питання з нерухомістю, а для когось на перший план вийдуть роботи, пов'язані з батьками. Діва. Потрібно вміння налагоджувати контакти, вирішувати організаційні питання. Терези. На першому місці фінансові інтереси. Скорпіон. Настав час подумати, чого ви хочете від життя і оточуючих людей. Стрілець. Якщо не робити чого-небудь на благо людству, життя складеться невдало. Козиріг. Час важливих подій у житті друзів. Сприятливий час для того, щоб вступати до товариств та організацій. Водолій. Доленосні події, що стосуються батьків, вашого становища в суспільстві. Риби. Не уникнути юридичних питань та судових розглядів. Друзі, Скорпіон пов'язаний із фінансами, тому для багатьох цей місяць стане часом змін у фінансовій сфері. Так як Скорпіон пов'язаний також із сильними емоціями, тому нам важливо звертати увагу на інтуїцію та сни, які можуть містити дуже цінну інформацію для нас. Скорпіон дуже пристрасний знак, тому ми можемо відчувати себе більш чутливими. Можемо жадати більше романтики у відносинах, тому що Скорпіон – це про глибину, інтимність у стосунках між близькими людьми. Скорпіон – це фіксований водний знак. І Скорпіон в астрології вважається великим чистильщиком. Його енергія направлена на виявлення та усунення всього того, що не слугує нашому розвитку та росту.
Знак Скорпіона звільняє нас від різноманітного сміття, яке присутнє в нашому житті. Скорпіона не задовільняють поверхневі результати. Він копає глибоко, дістає до самісінького дна, випалює все, що безнадійно застаріло. Тому саме в цей час, в сезон Скорпіона, ми можемо зустрітися з тими аспектами своєї особистості, свого життя, які потребують трансформації. І Скорпіон висвітить і дослідить все скрите, таємне, тому що він не боїться занурюватися у темні сторони життя. Тому зараз саме час діяти, спрямовувати свою енергію в якусь глобальну справу, в якийсь творчий процес. Інакше аспект опозиції Плутона і Марса буде діяти руйнівно, застій протипоказаний. Лише наші дії наблизять нас до наших цілей. І пам'ятаємо, що енергія Плутона, Плутон – це планета, яка курує Скорпіона, управляє ним. І енергія Плутона потужна, і вона може бути руйнівною, тому її потрібно контролювати та направляти. Окремо про Плутон відео сформую пізніше. Любі друзі, бажаю вам щастя, кохання, процвітання, достатку. А всі зміни у вашому житті, які можуть відбуватися, хай принесуть вам ще більше кохання, щастя, здоров'я та благополуччя. Хай все буде добре!